Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами вирушимо у подорож по світу тварин. Дітки, дивіться уважно і слухайте, як виглядає тваринка і де вона живе. Почнемо. Довгі лапи, довгий хвіст, як дитя мале на зріст. По ліанах всіх стрибає і банани з пальм зриває. Це мавпочка. Я стрибаю, коли йду, я сиджу, коли стою. Я кенгуру. Я великий і міцний, усіх дивує хобот мій. Я слон. В Африці я проживаю, дуже довгу шию маю. Я жирафа. Цар звірів я, це кожен знає. Я грізним риком всіх лякаю. Я лев. Коали, дивні ведмежата, не люблять зовсім взимку спати. Вони в Австралії живуть та евкаліпт весь час жують. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Я зебра. Люблю у воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене Бегемот. Молодці, дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей. Бувайте!